Вітаємо наших глядачів. тридцятого вересня в Україні традиційно відзначається День усиновлення. Сьогодні тема нашої програми має назву «Процес усиновлення від А до Я». Відповідатиме на ваші запитання начальниця служби у справах дітей міської ради Нонна Олександрівна Лойко. Вітаємо вас!
Вітаю.
Отож, переходимо до запитань, які надійшли від наших глядачів. Перше. Доброго дня, я хочу усиновити дитину. З чого мені варто почати?
Дуже гарне запитання. Ну, хочу зразу зазначити, що незважаючи на те, чи ви вже щось узнавали про усиновлення, можливо, самостійно, шукали інформацію в інтернеті, можливо, у вас є навіть знайомі, які усиновили дитину, і ви вже маєте якісь уявлення. Чи, можливо, ви людина, яка взагалі нічого не знає, але у вас з'явилося така, з'явилося таке бажання допомогти дитині, взяти дитину в свою родину, незалежно, чи ви відноситесь до першої чи другої категорії. З чого б я радила починати, це, звичайно, звернутися до служби у справах дітей за місцем фактичного проживання. Чому саме до служби у справах дітей? Тому що тільки в службі у справах дітей відповідний фаховий спеціаліст зможе надати вам консультацію, розказати про різні форми сімейного виховання, які у нас ще існують, а крім усиновлення у нас є прийомні сім'ї, це у нас є дитячі будинки сімейного типу, у нас є опіка, піклування, тобто про це все безпосередньо у спілкуванні з людиною, яка звернулася до служби, надається інформація. Також спеціаліст допоможе вам з зібранням документів, дасть перелік відповідний і покроково вже проведе вас, як кажуть, від початку і до кінця процесу усиновлення. Тому всім раджу звертатися, якщо дійсно у вас з'явилося таке бажання, якщо ви бажаєте узнати більше інформації, будь ласка, звертайтеся в службу у справах дітей і отримуйте відповідну інформацію.
Дякуємо вам за відповідь, Нонна Олександрівна. Переходимо до наступного запитання. Доброго дня. Чи може одинока особа усиновити дитину? Чи перевага надається тільки сімейним парам?
Так, дякую за запитання. Зразу скажу, що є така хибна, хибне таке уявлення, що одинока особа, яка не перебуває у шлюбі, не може усиновити дитину. Це невірне поняття. Незважаючи на те, чи перебуваєте ви у шлюбі, чи ви самі бажаєте усиновити дитину, ви маєте на це повне право. Причому хочу сказати, що як до сімейних пар, так і до е, окремих одиноких осіб, як чоловіків, так і жінок, існує е, однаковий підхід.
Дякуємо, Нонна Олександрівна, вам за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Якщо один з подружжя не згоден усиновити дитину, як бути?
У даному випадку, якщо один з подружжя е, Не дає згоду на усиновлення дитини, воно неможливе, на жаль. Але існує такий варіант усиновлення, коли один з подружжя може усиновити одноособну дитину, але при цьому дозвіл другого з подружжя обов'язковий. Тобто такий варіант можливий, коли в сімейній, в сімейній парі один є усиновлювачем, а другий дає згоду на усиновлення. Але я б все-таки радила подружжю спільно підходити до такого важливого рішення.
Дякуємо вам за відповідь. Переходимо до наступного. Доброго дня. Якщо у дитини є брати та сестри, але хочемо всиновити тільки одну дитину, чи це можливо?
Ну, скажу зразу, що взагалі, згідно законодавства України, не передбачається розділення сімейних груп. Тобто, що це означає? Якщо є дитина, яка підлягає усиновленню, і у неї є при цьому брати, сестри, які так само мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то служба у справах дітей повинна зробити все можливе для того, щоб ця сімейна група була влаштована в сім'ю спільно, тобто, щоб їх не розділяти. Але е, існують завжди виключення із правил, і такими виключеннями, виключеннями є, е, наприклад, ситуація, коли е, одна дитина, ну, є, наприклад, хвора дуже, має якийсь тяжкий діагноз, і це перешкоджає її усиновленню. Тобто одну дитину готові взяти е, на усиновлення, взяти в сім'ю, а другу у зв'язку з тяжкою хворобою ну, не готові. Такі випадки також бувають, і тоді, розглядаючи вже комплексно якби, цю ситуацію, вирішується питання, які, ну, в найкращих інтересах, звичайно, дитини. Тобто, якщо одна дитина може бути, готові її усиновити, то в такому випадку так, діти можуть бути розділені.
Дякуємо вам за відповідь, Нонна Олександрівна. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Доброго дня. Що взагалі сталося з інтернатом, який був у нас в місті? І чи є можливість всиновити дитину саме з нашого міста?
Можна я так почну з кінця запитання. Звичайно, можна усиновити дитину з нашої територіальної громади. У нас наразі на обліку дітей, які підлягають усиновленню, перебуває тридцять таких діток від шести до вісімнадцяти років. Що стосується школи-інтернату, яка перебувала на території нашого міста, то хочу нагадати, що починаючи з дві тисячі сімнадцятого року в Україні була затверджена національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей, яка передбачала реформування закладів інституційної освіти. І наша школа-інтернат, яка безпосередньо була в підпорядкуванні обласної державної, Житомирської обласної державної адміністрації, якраз так само увійшла у цю систему закладів, які підлягали реформуванню.
Для цього була створена відповідна комісія з спеціалістів різних напрямів, тобто це були соціальні фахівці, це були працівники служб у справах дітей, працівники інклюзивно-ресурсного центру, освіти, які комплексно підходили до питання реформування цього закладу і подальшого перебування дітей, тобто або повернення діток в сім'ї, або, на жаль, були такі випадки, коли батьки позбавлялися батьківських прав у зв'язку з неналежним виконанням батьківських обов'язків, і дітки були так само влаштовані, вже набували статусів, були влаштовані в інші сім'ї. Після того, як уже був, було, було прийнято рішення по кожній дитині щодо подальшого її навчання, даний заклад був закритий і, як ми знаємо, сьогодні на базі даного закладу функціонує ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою.
Дякуємо вам, Нонна Олександрівна, за відповідь. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Чи є обмеження у кількості дітей, яких можна всиновити?
Ні, таких обмежень немає. Законодавство наше не передбачає якоїсь кількості дітей, які можуть бути усиновлені. Тобто це може бути, як кажуть, від одної до десяти дітей, якщо такі діти є на, на усиновленні. Але ну, ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, ви маєте однокімнатну квартиру, да, і ви маєте змогу е, надати, як кажуть, умови для життя одній дитині, то ну, недоцільним буде, наприклад, усиновлення зразу п'яти дітей. Да? Тобто, ну, тобто не, не дозволяють умови проживання. Це повинні так само бути матеріальні можливості забезпечувати дітей. Що так само повертаюся, ось було питання, да, перше, що необхідно, коли ви в службу у справах дітей звертаєтесь, вам якраз оці всі аспекти їх пояснюють, розказують, що повинно бути, тобто які повинні бути умови, який повинен бути дохід для того, щоб взяти дитину відповідного віку.
Дякуємо вам, Нонна Олександрівна, за відповідь. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Чи спростили процедуру усиновлення у зв'язку із введенням на території України воєнного стану?
Процедуру усиновлення не спростили, тому що це дуже відповідальне рішення взагалі усиновлення дитини. Єдине, що з початком введення військового стану на території України перші місяці не проводилися судові засідання, але наразі вони відновлені.
Це всі запитання, які надійшли від наших глядачів сьогодні. Нонна Олександрівна, можливо, ви хотіли б додати щось для наших глядачів?
Е, Я хотіла би, користуючись нагодою, нагадати, що тридцятого вересня в Україні відзначається День усиновлення. І тому служба у справах дітей Новоград-Волинської міської ради відкриває свої двері для всіх бажаючих дізнатися більше про усиновлення, дізнатися більше про сімейні форми виховання та ознайомитися з інформацією про дітей, які наразі потребують усиновлення в нашій територіальній громаді. Тому запрошую всіх в п'ятницю тридцятого вересня до служби у справах дітей. Ми знаходимося за адресою Замкова три дроб шість, а з восьмої до шістнадцятої години. Будемо раді вас бачити.
Дякуємо вам, Нонно Олександрівна, за приділений час. Дякуємо нашим глядачам за активність. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Новоград-Волинської міської ради. Віримо в Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава Україні!